Зранку в п'ятницю розгорілася запекла дискусія, що за чим робити та з чого краще починати благоустрій майданчику між будинками. Мешканці трьох багатоповерхівок на вулиці Осипенка вирішили привести до ладу територію між будинками. На допомогу покликали управління міського господарства та І Т В «Сервіс».
Відгукнулися на нашу просьбу і надали нам велику техніку для зрівняння цієї території, прибирання великих камнів. Е, Обов'язково сказали, що посадять нам тут дерева. Е, Вдячність оголошую Андрію Балозі, який виділив ці дерева.
Та перш ніж посадити молоді дерева, треба позбутися старих. Їх зрізають та вантажать на самоскид. Працюють усі, навіть маленька Катруся допомагає дорослим прибирати. А що ти робиш?
Убирай.
А на що?
Бо, бо треба вбирати, бо тут всякий безлад. Щоб тут було чисто і тут, і тут всі гуляли.
За допомогою важкої техніки викорчовують велике каміння та бетонні блоки, що загрузли у землі. Люди заповзято збирають сміття, тож робота просувається напрочуд швидко.
Дуже раді ми то, що і люди почали прибирати свої прибудинкові території, тобто облагоустроювати, наводити клумби. Вони почали признавати, що це їхня територія, не чужа.
Нарешті люди починають розуміти, що тільки вони самі повинні піклуватися про місце, де живуть, де гуляють їх діти. Те, що зроблено своїми руками, не зіпсуєш сам і не дозволиш зіпсувати іншому.
Наші приватні підприємці прибирають прилеглі території, парки, сквери. І це чудово, що наші жителі міста Мукачева теж долучаються до прибирання прибудинкових територій і стараються їх підтримувати в належному стані.
Прибиранням власної прибудинкової території мешканці багатоквартирних будинків на вулиці Осипенка показали хороший приклад всім мукачівцям, символічно передаючи меседж: не будь байдужим до довкілля, живи в чистоті.